Я думаю, як всі нормальні люди з клеткою в голові, треба віддати нашому війську.
Я прошу вибачення, а що він дає, 1000 доларів? Гривень? Кому? Кожному? І мені дасть? Я куплю підписку на FaceApp.
Я, по-перше, її ще не діставала, я не впевнена, що я взагалі збираюся цим займатися, але якщо її треба витрачати, то тільки на донати. Я вважаю, це найдостойніша місія для цієї величезної суми. А я й не отримувала ніяку тисячу. О, мені це не цікаво.
Я їх не буду брати.
А чому?
Ну, а що зараз можна взяти? А що можна зараз купити на 1000 гривень? Ну нічого. Ти йдеш в супермаркет, тут, ну, 1000 гривень мало.
Ні на що, тому що я її не отримував.
А чому?
Чому? Тому що я не потребую цього. Я заробляю сам, тому хай ця тисяча піде тому, кому це більше потрібно.
Я її не знімала, відверто вам скажу. Поки що я її не активувала. Але скажу чесно, якщо її активую, я відправлю це хлопцям. Вона мені ні до чого.